Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі, на відео. Сьогодні я до вас із такою темою: результати вашої трансформації. Так, хто що? Лицар келихів. Лицар келихів, да? На сьогодні ви людина з нестабільними емоціями, з нестабільними думками. Ну, як вам сказати, з нестабільними? Їхнє повторення, да, або круговоріт постійний, це і є свого роду стабільність, але, скажімо так, ви можете думати, відчувати, бачити, планувати із коливаннями. То так, то так. То вже щось там перемінилось або у вас, або умовно, да, змінилась погода, вже так. Якийсь конкретний чіткий вектор є у вас. Але ну, це поки що, скажімо, йде до зростання. Це ось в процесі. Що це? Емоційне, як вам сказати, емоційна стабільність, не те, щоб контроль, а зараз я підберу правильні слова. Скажімо так, ви йдете до того, формується, що у вас, да? Формується те, що при любій погоді ви, перше, самі обираєте свої емоції, по-друге, емоції не беруть над вами верх, да? І ви можете справитись абсолютно з любою історією або епізодом вашого життя. Ось так. Наступним чином. Ви як протверезіти хочете, так умовно, да? Ніби, ну, зрозуміти, або ви в якийсь момент або взялись за голову, взяли себе в руки, або ви зрозуміли, що вам це необхідно. Коротше, ви якусь сторону і сферу життя себе зрозуміли. Ну, або життя, або себе, да, або там, в принципі, якщо якась, скажімо, якщо ваші емоції і рішення стосуються інших людей, то ви для себе прийняли рішення, де, куди, як, з ким.
Потім, якщо знову ж таки у вас коливання щодо цього, умовно навіть ви хочете змінити роботу, але вас може тримати колектив. Це теж. І ви не знаєте, чи відпускати, чи не відпускати, а як ви без людей, як з людьми. Розумієте? Ось. Тому в даному випадку в вашому житті може бути що завгодно. І ось ця інформація стосується саме того. Так ось зараз ви, як знаєте, або є в вашому житті якась секретність, секрет, щось ви хочете розгадати, про когось щось дізнатись, зрозуміти, які в людини мотиви, мотивація, і в принципі. Це теж у вас, знаєте, як ось є пояснення цієї фрази, як протверезіти. Хтось на стадії духовного пробудження. Ну так, ось і імператор. Да? Тобто тут уже йде здорова, зріла особистість, яка знає, чого хоче, яка, в принципі, да, розуміє, як того або іншого досягти, досягає. Да? І ось таким чином і є якась стабільність. Наступне. Результати вашої трансформації. Чудово просто. Результат вашої трансформації в наступному. Заждіть, маленьке уточнення. Ну, скажу вам так. Тут мені дали пояснення, трансформація ще в процесі, тому що тут вийшла карта миру і нуль. Якби новий початок, да? Ну, процес. Поки що йде процес. Тобто карта миру, карта завершень, вона не в кінці вийшла, а перед останньою. Ну і тут теж імператор другим вийшов, а не першим. Да? Тому поки що йде все в процесі. Але до чого, по суті, ви або хочете, або дійдете. Це рішуча в голові людина, зріла особистість. Ви відповідаєте своїм «хочу», «можу» і «маю».
Також ви в собі повинні розвинути декілька граней. Якщо спростити все, да, це чоловіче і жіноче. Ось так. Тобто ви в собі зрощуєте мало того, що логіку, розум, потім ви зрощуєте в собі емоції і відчуття, та ж сама інтуїція, і вміння робити вибір, рішення, крок і тому подібне. Хтось із вас, як вам сказати, перед тим, як зробити щось серйозне, конкретне, особливо, якщо це стосується або відчуттів, або приватного чогось, або міжособистих відносин, не обов'язково в романтичному характері, вам, можливо, для того навіть умовно, для того, аби звільнитись, або попросити чи про підвищення, чи, ну, заявити там, да, чи, ну, такого плану, або ви, скажімо, зробити якусь ініціативу, да, то вам треба було наважуватись або якийсь певний період, або, ну, мало ли там, де у вас це може бути, хтось, скажімо так, міг, ну, прийняти на груди для того, аби там щось зробити важливе. Ну, я так, да? Але у вас в характері таке могло бути, або в звичках. А зараз ні, ой, а зараз, ну, можливо, хтось уже зараз, але ви саме до того йдете. Да? Тобто, який результат вашої трансформації буде? Це той, коли ви, ну, вам не знадобиться прям наважуватись. Ви за ось цей період, який будете проходити або вже проходите, ви вже розумієте, що по факту це ви самі, ми самі собі люди накручуємо, наприклад, наважуватись, давайте розглянемо той же самий приклад з тим звільненням. Ви наважуєтесь звільнитись, наприклад, да? І от ви або придумуєте, видумуєте якісь історії, які там необхідно, або ви не можете наважитись, бо ж це така людина, і ви там, можливо, когось підведете, і у вас могли підключатись, скажімо, да, така ось ланцюгова реакція, могли підключатись якісь і паттерни, і наративи, і якісь страхи незрозумілі, або, скажімо, ви надумували, от якщо я це зроблю, тут без мене не справляться, або ще щось, або я не можу підвести ту або іншу людину, тому ось такого плану, да? Ось. Це говорить про те, що ви змінюєте це в собі, і ви це зміните, але ж ви наважувались, заразом із цим ви думали, ось ця людина, там посадовець, або, скажімо, там це серйозна людина, бізнесмени там і тому подібне. Коротше, йшла, скажімо, своя така ось, да, призма бачення чогось. А зараз ви будете все спрощувати для себе. Ну так, це така людина, в неї така робота.
А в мене така робота, нам не всім бути однаковими. Або якщо, наприклад, я на позиції нижче когось, чи хтось, да, там, навпаки, чи хтось нижче на позицію від мене, це не дає ні мені, ні комусь там іще права для того, аби, скажімо, там, відчувати себе якимись недолугими або, ну, нижчими чи вищими за когось. Ось такого плану. І це буде у вас змінюватись, це буде у вас спрощуватись, це не про питання байдужості. Ні, не думайте, що вам буде байдуже, в якійсь мірі так, але це говорить про зрілість. Вам байдуже на те, що, ну, скажімо, що так все є, але для вас це не є менш важливим. Розумієте? Тобто ви не думайте, що якщо ви на когось, або на щось, або на самих себе будете дивитись простіше, то ви станете байдужими. Ви не станете байдужими. Чому? Тому що ви розумітимете, для того, аби стати простішими, давайте будемо відвертими, вам треба позбутись такого шлаку зсередини себе. І не обов'язково шлаку, є корисні речі, але ви розумієте, що те, що, ну, скажімо, вам корисно, іншим, ну, якось іншим не так, да? То навпаки, наприклад, да, от корисне для вас, це от людина, яка говорить прямо, що думає і говорить, да, така прямолінійна людина. Ну це ж, ну, правдиво, да, ви ж нікого не хочете образити. Але те, що ви говорите, інших може образити, там, принизити і тому подібне. І в якійсь мірі вам повинно бути байдуже, да, або вам є байдуже, бо ви така людина, правдоруб. Але ж ви не несете за собою бажання когось образити. Це вже вибір іншої людини. Тому наступне. Тут уже такий варіант. Якщо ви розумієте, що, можливо, в якійсь мірі ви або сильніші, тому що це дійсно треба мати сміливість бути прямолінійною людиною. І знову ж таки, тут або ви будете, скажімо, також прямолінійною і надалі прямолінійним, але будете робити це більш делікатно, бо, можливо, якось підлаштовуватись під людей. Якщо ви вважаєте, що це так, ну, не потрібно, ви будете такими, якими ви є, окей, але тоді прийміть, будь ласка, наступне, що люди будуть від вас відвертатись, люди не хотітимуть, можливо, там, спілкуватись з вами, не розумітимуть вас, ну, думатимуть, що ви ображаєте. Тобто прийміть, будь ласка, те, що інші люди, яким ви говоритимете правду, вони не будуть дивитись на це, як ви. І не будуть так цінувати, як ви. Тобто ви ось цією стороною попрацюйте. Ось до чого я казала, що, можливо, те, що ви вважаєте корисним, інше може, ну, як шкодити, скажімо так, да?
Теж тут же вибір якби за вами, і ви теж будете підлаштовувати себе під інших. Байдужість і простота ніколи не йдуть рука за руку. Так, вони йдуть поруч, тому що ми люди, хтось може зважити до байдужості, а хтось може зважити ще кудись, а хтось навчиться тримати рівновагу. Ось так. Тому і тут і говориться, що ви йдете до того, аби все врівноважити і не зважаючи ні на що, або там не зважаючи на якісь страхи, наприклад, да? Тобто ви навчитесь все спрощувати до такого стану, коли ці страхи не будуть, скажімо, вище за вас. Ось так. Ну і результат вашої трансформації, дорогі, це в ідеалі повинно бути те, що ви, перше, ви будете людиною, тут імператор, да? Жінка чи чоловік, не суть наразі. Це зріла особистість, це і посадовець, і простолюдин в якійсь мірі, але, да, ну, вміє бути простим. Імператор, розумієте, він, ну, в принципі, він не з простої сім'ї, скажімо так, да? Але не зважаючи ні на що, це людина. Тому йому, скажімо так, імператору, особливо в оточенні лицаря келихів і королеви келихів, йому не чужді або не чужі звичайні людські відчуття і розуміння. Розумієте? Навіть будучи, скажімо, там, сильного вольового характеру, сильним стержнем, да? Ви можете бути і духовно розвиті, і можете настільки відчувати оточення і розуміти людей настільки тонко, що може не всім вдаватись, так? І про що? Про баланс теж тут мова ведеться. Тому ось ви і проходите всі ті шляхи, які ви проходите. Така ось, любі, була коротенька інформація. Я надіюсь, не загрузила вас, надіюсь, вам доступно все пояснила. Рада буду зворотньому вашому зв'язку. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую всім, хто відписує. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Також по традиції дякую вам за відписки. Я бажаю, любі, вам всім миру, добра, перемоги, злагоди, тиші. Дякую кожному воїну, кожному захиснику і захисниці. Дякую. Всім добра, любі!